Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України з Ключенко Анжелами з півдня Одеської області. Сьогодні у нас п'ятниця, обіцяли нам дощ, ну щось зовсім не видно. Пече страшне. Я почала робити рівчак для злаків. Фу, хочу висадити тут всі нові злаки, які в мене є, досидюся до того, що вони попропадають в мене. Зроблю рівчак і вже на вечір буду саджати. Бо таке пекло, що страшне, я вже і так попідгорала он трохи. А буде спека, то я потім буду в хаті готувати рослини, там, клеїти надписи, де яка рослина, і там ще в мене все, що в горщиках, буду його замотувати. Ну, хто отримав, той знає, як я це пакую, для цього треба час. Тож, поки буде жара, трошки відпочину і займуся пакуванням, а ввечері вже знов почну саджати рослини. Бо наче на завтра обіцяють дощ. Побачимо. Світла немає, нічого не поливається. Тут так погано, треба бігати весь час до хати, попити водички. А це, я вам скажу, далекувато бігати. Так завжди тут під боком все поливали, світло вимкнули, тепер бігаю в хату і думаю, о, дай візьму ніжку, зроблю вам мультик знову. <laughs> Буду працювати, потім те все ускорю.
Пече страшне, вже треба йти в хату, бо просто жах якийсь. Фу. Я потім те відео ускорю, а телефон стояв в тіні, бо таке пече, щось наче рівно-рівно робила, все одно трошки криво вийшло. Ну нічого, все одно потім буде копатися. Так, і сьогодні хоч висаджу все, що в горщиках, всі нові. Я ж кажу, пече, я не встигаю їх поливати, то вони так здохнуть скоріше, ніж будуть рости. Та ще й води хочеться. <coughs> Фу. Треба йти знову в хату пити воду. Фу, ну посаджу, потім покажу, друзі. Що тут поки було жарко, повистругала, поприбирала. Почала саджати рослини в горщики і заносити сюди. Тут тінь вдень, тому буду тут. Посадила нарешті ось рядок. Бачите, з надписом Це злаки, які купила. Так, посадила, не поливала, їх замочила, тому що спішу у нас. Пройшов такий дощ, дивіться, що земля суха місцями. А місцями тако трошечки промокла. Знову небо чорне. Гроза пройшла, така кілька хвилин полило. Не знаю, чи буде знову. Оце спішу зараз <clears throat> щучку, пересаджую щучку. Бачите, тут ще докопала рівчак, зробила длинніше і ось посадила. Бачите, з двох сторон саджаю. Так, в шахматному порядку. Так, хочу що за щучку сказати. Ділите собі, коли присаджуєте, як хочете. Просто що ділиться, вона, бачите, коріння у неї таке геть слабеньке, не цупке. От дивіться, який величезний кущ. От. А корінчики геть маленькі. Зараз буду ногою тримати. Берете, просто рвете. Рветься. Легко, якщо неправильно порвали, можете зліпити з кількох кусочків. Оце я такими ось поділками саджаю собі, ділю. Цю ще треба ділити пополам. Так що так от. Щоб ви знали, що якщо вона розвалюється, це не страшно, зліпили докупи. Ось бачите, як ось. Ні, це не відвалилося. Ну, ось бачите, ось вже тілімпається геть, от ось воно. Нічого, приклали все до кучки, посадили, полили все. Вона приймається добре. Скажу одне, що не любить багато поливу. Це я зараз її оце полию в рівчаку. Посаджу так, пролию трошечки, все-таки надію, що дощ пройде. Ну, бачу, там десь Ізмаїл туди, <clears throat> це туди Ізмаїл, там десь дощ йде. А нам в селі тут, як завжди, завжди Ізмаїл заливає, а в нас сухо. Щось ніфіга не видно. Ну, зараз бігом досаджу, пролию і все. Це все роблю на карачках, тому що мокре, там мокре, не мокре, коротше. Там ось оцей рівчак виполювала бур'яном, вручну виполювала, тому що мокре страшенно, рукавички не вдінеш. Он завезла свиням, воно все в болоті. Я ж кажу, і дощу не було такого толком, щоб полило, але зато намочило всі бур'яни. Ну, потрошечки буду робити рівчаки і саджати рослини, тому що злаки, тому що треба. Вже бачите, вже і щучка, яка велика виросла, вона із холодноквітучих наростає швидко, от як і вівсяниця. Так. Все, друзі, буду ділити, треба ще пролити. Зараз уже десь початок восьмої, треба ще бігом досадити, долити і до ночі зайти хоч в хату повимиватися. Тому що якби ви бачили, яка я гарна, то це просто капець.
Так, ну отак. Город наш очищається тут. Все вже виполола тут цей кусок. Повністю, повністю чистий, вже чистенький, бравенький. Он пролиється. Сьогодні тут ще досаджувала меморі. Кислі в воді валялись. А там ще кусочок травички лишилось. Ну і там по підсітку. Там уже сьогодні по підсітку пройшла. З цієї сторони, з цієї. Чисто тепер далі ще по підсітку треба пройти. А і потім тут полоти. А скільки ще полоти, господи? Якби це тільки тут було. Ще вон там, вон за сіткою, почала вже той край прополола від деревини сюди. Це ще там оце полю і свиням носю, носю. Так, все, вже вон хмарка набігла, все. Пішла я саджати, друзі, бо треба встигнути. Може, все-таки дощик піде хоч якийсь. То менше треба буде поливати. Все, друзі. Вон, бачите, що робиться там далі? Знову це все полоти треба. Там воно вже повиполювали, а туди далі вже бур'ян. Це чоловік косив. Росте як на дрождях. Ну, бачите, що навколо робиться, бур'яни, які буяють. Так, все. Пішла я саджати. Бажаю всім гарного вечора.